Я просто хочу, щоб тут був. Ти можеш налаштуватися, бо вони попросили прям зараз, бо в них якісь трабли, а я поки буду готуватися. А я завжди бережу цей сигнал просто. Ти хочеш, щоб я прямо зараз це сказала? Ти вже починаєш?
Давно уже.
Вже давно почав? Оце в нас такі включення. Ти не розумієш, по-перше, чи ти почав, чи ти не почав, тому що не знаєш, чи є той зв'язок, чи його немає. Ну, такі вони бувають всі різні, але всі однаково погано нестабільний інтернет. Він просто час від часу переривається, особливо там, де є багато людей. І навіть, наприклад, ми зараз знаходимося ось на саміті міністерському, де якихось 5 виділених ліній є, і ніби вони всі показують, що це чудовий інтернет, але насправді цей інтернет через кожну хвилинку пропадає, його просто немає. І я не знаю, там, можливо, коли... Я вважаю, що взагалі майбутнє настане, коли буде весь час інтернет, який буде не перериватися, і не буде зарядок. І ось тоді ми скажемо, що ми живемо в майбутньому.